Вітаю! Мене звуть Галина Глеба, і сьогодні темою нашого уроку є стиль рококо у мистецтві. Це розповідь про інтер'єри, що схожі на зефірні тістечка, картини з зображенням загравань та придворних пустощів, про моду, згідно з якою чоловіки носили підбори та перуки, а також про Велику французьку революцію, що наприкінці вісімнадцятого сторіччя стала наслідком легковажного мислення епохи рококо. Отож, стиль рококо зародився у Франції на початку вісімнадцятого століття і згодом поширився Європою. Стиль буквально втілив усю безтурботність придворного світського життя. Проте часи були зовсім не безтурботними, і життя селян під управлінням монархів було нелегким. Рококо ще називають стилем короля Людовіка п'ятнадцятого та його фаворитки мадам де Помпадур. Король не цікавився політикою, він самоусунувся від управління і, нудьгуючи, оточив себе придворними, які його розважали. Так, нескінченні бали, веселощі, вистави, прогулянки та насолоди стали щоденним життям та єдиним інтересом королівської знаті і самого короля. Справжній глянець вісімнадцятого століття. Рококо виник на зміну драматичному стилю попередньої епохи – бароко, і став протилежністю барокової культури. Порівняємо їх. На екрані розміщені поряд картини італійського художника Караваджо, представника стилю бароко, та французького художника Франсуа Буше, що втілював стиль рококо. Якщо барокові картини мають глибоку і темну колірну гаму, то рококо – це пастельні і ніжні кольори. У бароко драматичні і емоційні сюжети, а рокальні сценки про легковажні загравання придворних. Біль, потворність, скаліченість у барокових релігійних образах, натомість у рококо романтичні та грайливі сценки. Наче й не було важкого життя підданців поза межами розкішних королівських палаців. Саме так мислила французька придворна знать вісімнадцятого століття. Вони не бачили і не знали сільського або міського побуту. Усе життя королівської знаті тривало у палацах і маєтках. І навіть коли художники змальовували сценки з пастушками і пастушками, це було тільки фантазуванням придворних про те, яким є сільське життя. Адже меж своїх маєтків і палаців вони не покидали.
Саме тому стиль рококо оселився та проявився саме у інтер'єрах. На екрані дзеркальний зал німецького палацу у стилі рококо. Стиль оздоблення інтер'єру такий, начебто архітектори рококо зумисно уникали прямих кутів, будь-якої різкості, тож рокальні кімнати здаються майже округлими. Стіни і стелі архітектори рясно прикрашали ліпниною з примхливими рослинними орнаментами. А ще у мережеві ліпних гірлянд де-не-де трапляються зображення пишнотілих купідонів путті, мушель, хвильок та різноманіття закрутків. Ці кімнати схожі на зефірні тістечка. І опісля відвідин складається враження, наче на губах залишається солодкий післясмак від цих примхливих інтер'єрів. Такі кімнати наповнювали не менш розкішними меблями і аксесуарами. Ужиткове мистецтво у стилі рококо вишукане. Спинки та ніжки стільців і столиків вигнуті й декоровані рослинним плетивом та позолотою. Увесь посуд – це вручну розписана тонкостінна китайська порцеляна. На екрані картина, що змальовує сценку королівського вбирання. Королева Шарлотта перед туалетним столиком проводить щоденні косметичні процедури. А на столику декоративні скриньки для прикрас, пляшечки з парфумами і косметика. Наносили макіяж і чоловіки, і жінки. Дами та кавалери надягали розкішні перуки, тонували шкіру в білий колір та навіть носили так звані мушки – накладні родинки. Мушки підкреслювали легковажний і грайливий образ знаті. Усе це здається нам таким вишуканим на полотнах майстрів тієї епохи або ж у фільмах, чи не так? Та насправді тодішня знать нехтувала гігієною власного тіла. Боялися води, адже вважали, що саме через неї переносяться хвороби та інфекції. А тому милися дуже рідко, запах брудного тіла маскували парфумами, а брудне волосся ховали під перуками. Чому ж тоді на картинах дами та їхні кавалери такі привабливі і ошатні? Бо придворні художники лестили своїм замовникам та намагалися догодити. Тож і змальовували такими, як ті хотіли себе бачити, а не справжніми. Засновником стилю рококо у живописі був француз Антуан Ватто. Він створив новий тип сюжетів – галантні сцени. Це відпочинок аристократів на природі, де вони спілкуються та заграють одне з одним. Але художник знав, що місця справжнім романтичним почуттям і емоціям там не було. Його картини трохи меланхолійні. Він наче натякав глядачеві, що усе зображене тільки гра у кохання. Улюбленим художником фаворитки короля Маркізи де Помпадур був Франсуа Буше. На його картинах античні богині і німфи, які відпочивають на подушках-хмаринах у оточенні пишнотілих амурів. Амур – це античний бог кохання, але у стилі рококо його зображали пустотливим малюком із луком та стрілами.
Рожеві ідеальні тіла та порцелянові личка богинь і німф зовсім не схожі на реальні. І французькій знаті це дуже подобалося, бо ж було дозволеним церквою образом оголених античних богинь. Такі картини ставили у своїх будуарах і спальнях. Скульптури цього стилю також утілювали образи напівоголених богинь. І такі паркові кам'яні статуї, як та, що зараз на екрані, оздоблювали сади маєтків, де й прогулювалися придворні. На екрані картина Жана Оноре Фрагонара «Поцілунок крадькома», з якої ми можемо дізнатися про тогочасну своєрідну моду. Жіночі сукні були з багатошаровими спідницями та глибокими вирізами декольте, а талію дами безжально затискали корсетом. Корсети були такі щільні, що дами часто від браку повітря не притомніли. Натомість усі навколо воліли вважати, що дами зомлівають від сором'язливості, а не від задухи. А у кадрі фільму «Марія Антуанетта» показано, що чоловіки носили щільні колготки і панталони, підбори, а також перуки з довгим курчавим волоссям. Усе це втілювало тогочасні уявлення про галантну мужність. Одяг знаті був прикрашений численними рядами бантиків, рюшами, мереживами та прикрасами. Такий легковажний та марнотратний спосіб життя короля та знаті простим французам давався взнаки. Селян спіткали злидні та величезні податки, бо ж державну скарбницю розтринькали за століття правління королів Людовіка п'ятнадцятого та шістнадцятого. Це було однією з причин Великої французької революції, що стала реакцією суспільства на владу і марнотратність монархів. На зміну стилю рококо прийшла нова естетика класицизму, яка була стриманою і суворою. І саме у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, з початком Великої французької революції та повалення монархічної влади Людовіка шістнадцятого, розпочалася нова епоха в історії та культурі людства. Цим я завершу розповідь про стиль рококо у мистецтві. Дякую вам та до зустрічі!